Вітаю всіх! Знаєте що? А мабуть, мене надихнули всі ці тіктоки продивитись такий момент. На взагалі загальний наступ Р Ф на лютий. Тому що деякі мої колеги чітко, як у мене випадає, інші слова можуть бути, але суть одна і та сама. Тут кожного свій стиль подачі. У мене він такий, мій власний. У мене є мій власний стиль. За що тут треба чіплятись? У кожної людини є свій стиль. Все. Але він повинен бути в рамках адекватності, щоб було зрозуміло. Тепер, давайте подивимось. Наступ Р Ф, лютий двадцять двадцять шість, загальний. Тенденції, загальна ситуація по країні. Наступ Р Ф по країні. Лютий двадцять двадцять шість. Знову падає диявол. Перше. Сама війна, оці дії, підступні, нечесні, кровожадні. Рух. <clears throat> Рух маленький по пажу. Зміна. Важко. Вже важче він іде. Все одно. А ну, кінцевий результат. Тепер дивіться. А, що на ті колоди? Боротьба, звісно, боротьба. Немає карт, які кажуть про рух, крім колісниці. Але рицарів немає. Це перше. Друге. Кінцевий результат. Це військове керівництво. Вершки. Військові. І вони вже в роздумах, як що зробити. Як це все викрутити? На результат, який буде уповільнювати сам наступ. Уповільнення буде. Далі. Тут Верховний суд. Закінчення процесу активного, закінчення оцього всього. Тобто, по десятці жезлів, цей наступ для ворога стає непосильною ношею, і та тема, яка складається, вона його унеможливлює. Це не буде одним днем. Не очікуйте одним днем і не рахуйте ситуацію по одному дню. Так, воно здається, що пиздець повний, але нам багато чого не кажуть. Читайте поміж рядків. А якщо читати поміж рядків, виходить дуже цікава картинка.
Тепер я беру колоду відповідей, так або ні, яка вам дуже-дуже подобається. І тепер у лютому двадцять шостого року Р Ф зупинить свій наступ на територію України. У лютому двадцять шостого року Росія зупинить свій наступ на територію України. Покажи. Обери інший шлях. Цікаво. Ніколи. Ризикований крок. <clears throat> Тепер увага. Щодо наступу. Дивіться, навіть з цього, що випало, це буде уповільнення. Дипломатія і уповільнення. Не все підвладне тобі. Як такої зупинки ще не буде повною, але трошечки інший момент іде. Це не зупинка. Просто цим картам треба чітке питання давати. Тепер, у лютому двадцять шостого року буде уповільнення наступу ворога на Україну. Уповільнення наступу буде у лютому. Що ти скажеш так? Зараз. Угу. Скоро. Ймовірність висока. Оце вже воно. Уповільнення. Що випадало моїй колезі? Клас. У лютому саме уповільнення. Все вдасться. Ось це вже лютий вам на, на зменшення. Воно не стається одним днем. Не стається воно. Зменшення. Ось так випадає. Все інше, будь ласка, фільтруємо. Будь-яку інформацію можна подати в будь-якому вигляді. Я вам могла в двадцять четвертому році, коли був наступ на Харківщину, подати так, що у всіх стали волоси дибом. Половини із того, що я бачила в розкладах, немає в ефірі. Половини. Це вам так, щоб ви розуміли. Тому є ситуації проміжкові, на які акцент ми не робимо. А хтось, звісно, можна хайпанути так. Можна. Я не хайпую. Це мій вибір. В принципі, це вибір кожного, хто як працює. Тому дивимось, будь ласка, якщо відео, ви трошечки його аналізуйте, бо дуже важливо зрозуміти, що там хочуть донести. Яка суть.